На добраніч, діти триста шістдесят п'ять казок. Казка «Їздові собаки». Тато Тимофія працював науковим співробітником. Він вивчав життя рідкісних тварин, рослин і часто подорожував. Іноді, коли дозволяла мама, тато брав сина в експедиції. Одного разу тата запросили працювати на крайню північ, і він взяв із собою хлопчика. Дорога до місця, де повинен був працювати батько, була неблизькою. Спочатку вони їхали на автобусі, потім пересіли на поїзд. Вийшовши з вагона поїзда, Тимофій і тато вирушили до возів, в яких були запряжені собаки. Тимофій дуже здивувався. У них в місті на вокзалі стояли автівки, які розвозили людей містом. А тут собаки. Що це за вози і що тут роблять собаки? Запитав Тимофій тата. Це їздові собаки, відповів тато. На півночі по глибокому снігу автівкам їхати дуже важко. Їздові собаки потрібні для того, щоб перевозити людей і вантажі. Це найшвидший і надійний вид транспорту на півночі. Під час експедиції хлопчик дізнався багато нового про жителів півночі. Тимофій познайомився із зайцем-біляком, побачив песця і північного оленя. Кожен день тато і син каталися на возах, запряжених їздовими собаками. Тимофій годував і розчісував собак. У них була густа, довга і дуже тепла шерсть. Невтомні і сильні тварини, запряжені в сани, швидко доставляли людей туди, куди їм було потрібно. Тимофій дуже звик до добрих і працьовитих тварин. Собак не лякали лютий мороз і заметіль. Вони готові були завжди прийти на допомогу людям. Коли час експедиції підійшов до кінця, тато запитав у сина, що йому найбільше сподобалося на крайній півночі. Тимофій навіть не думав, він відповів відразу – їздові собаки.
Татку, давай заберемо їх додому, до нас, запропонував він. Мені теж подобаються собаки, але їм буде затісно в нашій квартирі, розсміявся тато. І мама, напевно, не зрадіє. Їздові собаки потрібні тут, на півночі. Тимофій поїхав додому, але ще дуже довго згадував дивовижних тварин, кращих друзів і помічників людини на крайній півночі – їздових собак. Казка «Дві білочки». Жили-були в одному лісі дві білочки – лінивка та трудівниця. От трудівниця все, що знаходила в лісі, до дупла приносила та на зиму складала. І горішки, і гриби, і ягоди. Дупло до зими утеплювала листочками, мохом та сухою травичкою. А лінивка тільки по гілочках скакала та пісеньки пташок слухала. Аж ось літо збігло, за ним осінь і зима настали. Сидить лінива білочка у своєму холодному дуплі та плаче. Жаль стало трудівниці сусідку. Прийшла до її дупла та й говорить: «Ходімо до мене зимувати, вдвох веселіше буде». Соромно мені, я все літо прогуляла, про припаси не подбала. Головне, що ти помилку свою зрозуміла. Не соромся, ходім. Ти ж не просто так жити в мене будеш. Допомагатимеш мені дупло прибирати і їсти готувати. Прийшли білочки до трудівниці в дупло, а там тепло. На столі їжа стоїть. Пригостилась ласощами лінивка, зігрілась, а тоді й каже: «Спасибі, сусідко, що врятувала мене від холоду та голоду. А головне, спасибі за урок. Тепер я, напевно, знаю, що труд годує та зігріває». Білочки зиму в одному дуплі перезимували, а наступного літа всі помітили, як змінилася лінивка. Вона запаси не гірше від трудівниці збирала і до зими дупло утепляла. Працювала старанно, тому зимою мала ситний стіл та тепле помешкання. Ось так сумлінна праця змінила життя білочки на краще.
Казка «Хоробре мишеня». Джаз, так звали маленьке мишеня, подорожував містом у пошуках житла. В кінці одної вулиці він побачив невеликий будинок і підійшов до нього. У вікні Джаз побачив яскраві вогники іграшкового паровозика та маленьку дівчинку. Мишеняті сподобався будинок і дитина. Але раптом Джаз помітив щурів. Ми виженемо всіх людей звідси, радилися щури. Потрібно захистити дитину і батьків, адже вони, напевно, не знають про щурів, подумало мишеня і пробралося в будинок. На столі лежала книжка, і коли щури пройшли, Джаз щосили штовхнув книжку, вона впала і гучно стукнула по підлозі. Щури злякалися і втекли. Але мишеня знало, що вони ще повернуться. Тоді воно придумало план. Джаз вліз у порожню квіткову вазу, і коли щури з'явилися, він закричав: «Тут живуть величезні гризуни! Ідіть звідси, маленькі щури!» Ваза посилювала звук, тому голос мишеняти звучав дуже рішуче. Потім Джаз швиденько вискочив з вази та стрибнув до настільної лампи. Тінь мишеняти з'явилася на стіні, але вона вийшла дуже велика, тому що Джаз знаходився близько до лампочки. Щури злякалися голосу і тіні та втекли назавжди. Джаз оселився у підвалі та жив тихо і мирно. Іноді він заглядував у кімнату та милувався яскравим паровозиком. Але так, щоб його ніхто не помітив. Мишеня знало, що потрібно бути сміливим і розумним, особливо, якщо ти дуже маленький. Казка «Неслухняний м'ячик». В іграшковому місті жив собі маленький м'ячик-стрибунець. Цілими днями він нічого не робив, а лише пустував без упину. Одного разу вирішив стрибунець прогулятися вулицею. Вискочив на двір і поскакав.
Бачить, а в пісочниці граються лопатка та грабельки. Підскочив наш м'ячик до них та й запитує: «А що це ви тут робите?» «Та ось будиночок будуємо, город саджаємо», – весело відповіли друзі. М'ячик побачив гарненьку споруду із жовтого пісочку, а біля неї розрівняну територію. Раптом м'ячик стрибнув до пісочниці та все зруйнував, а потім, весело сміючись, поскакав далі. Невдовзі він зустрів олівця художника, який малював небо, хмарки, сонечко та чудові квіти. «Поглянь, який гарний пейзаж», – промовив олівець. Та м'ячик-пустунець стрибнув до калюжі, що була поруч, і забруднив бризками всю картину. І швидко поскакав далі. Через деякий час м'ячик побачив пензлика маляра, який фарбував паркан якоюсь чорною рідиною. Вирішив стрибунець і тут відзначитись. Підскочив до відерця, перекинув його та раптом загруз у цій рідині. «Ой-ой-ой!» – загукав бешкетник. «Рятуйте! Не можу вибратися!» Пензлик заходився його витягати, але все було марно. Добре, що на допомогу прийшли лопатка, грабельки та олівець. Адже витягти м'ячика зі смоли, а це і була чорна рідина, виявилося досить важко. М'ячикові стало дуже соромно за свої вчинки, і він промовив: «Пробачте мені, я так більше не буду». З того часу м'ячик перестав пустувати і став чемним, слухняним та привітним. Казка «Чемпіон з маскування». Вранці Надійка зіскочила з ліжечка і радісно побігла вмиватися. Сьогодні вони з мамою і татом ідуть у гості до Яринки, подружки Надійки, у якої сьогодні день народження. І подаруночок їй уже купили – красиву велику ляльку. Після сніданку вони всі вирушили в гості. «Ура! Ура! Ідуть!» – радісно крикнула Яринка, яка дуже давно чекала гостей.
Тільки-но Надійка зайшла в дім, відразу ж привітала Яринку з її святом. Яринка була дуже щаслива. «Дякую тобі!» – вигукнула вона. «Ходімо зі мною, Надійко, я покажу тобі свого друга», – сказала дівчинка і повела Надійку в свою кімнату. Зайшовши в кімнату, дівчинка вказала Надійці на клітку, яка стояла на столі, і сказала: «Дивись, це Ерік, мій друг». Надійка дивилась в клітку і не розуміла нічого. Там нікого не було. «Яринко, але ж там нікого немає», – сказала дівчинка і здивовано оглянула клітку. Подружка посміхнулась. Він замаскувався. Дівчинка злегка порухала клітку руками, і тут сталося диво. Всередині щось заворушилось, і з'явився хамелеон. Яринка розповіла Надійці, що їй привезли хамелеона з далекої Африки. Він уміє маскуватися і тому іноді змінює своє забарвлення так, що його й не побачити. Дівчатка довго розглядали хамелеона і дивувалися, який він особливий. Яринко, а якби я так уміла маскуватися, я б підійшла до Сашка, свого сусіда, покликала його, а він налякався б, адже не побачив би мене. Ото сміху було б багато. А я, сказала Яринка, я б замаскувалася так, що мене б ніхто не знайшов. Дівчатка довго ще уявляли собі, як це, мабуть, цікаво уміти так маскуватись.